Завершилося чергове засідання Ужгородського суду. Ми сьогодні дивилися справу, і стало ясно, що всі мої проповіді, які я виголосив по-русинськи, експерт признала, що то лише чисто українська мова, і я заявляю, що експерт не міг зробити висновки, оскільки не знає русинського язика, котрий сьогодні захищений і українським законодавством, і міжнародними законодавствами. Сьогодні ми також підняли питання. Я звернув увагу всіх, прокурора і експертів, що стаття тридцята закону про інформацію звучить так. Ніхто не може бути притягнутий до відповідальності за висловлення оціночних суджень. А оціночні судження, за винятком наклепу, є висловлювання, які не містять фактичних даних, містять критику, оцінку дій, а також висловлювання, що не можуть бути витлумачені як такі, що містять фактичні дані. Оціночні судження не підлягають навіть спростуванню чи навіть доведенню їх правдивості. Ну і, безумовно, в третій статті сказано, що якщо би случилося, <clears throat> що оціночні судження висловлені у брутальній формі, тоді той чоловік має е, випросити вибачення або відшкодувати моральну шкоду. Но ніякого відношення це не має до кримінальних статей. Мої проповіді всі від початку до кінця є мої оціночні точки зору, мої висловлювання, моя думка, мій погляд, богословський, історичний, церковний і особливо закарпатський і русинський. Він по закону не підлягає осужденню, не підлягає відповідальності за його висловлювання. Сердечно вітаю всіх вас, браті і сестри, благодарю за молитви, а також і далі буду вам сповіщати про події в Ужгороді, де священника судять за його оціночні судження в православній проповіді. З Богом святим!